Жили всю окупацію тут. В начале війни сразу до нас приїхало, тут у нас було 18 людей з дітьми. В 6 часов ми спускаємося в підвал, все. Там хай хоч хата розрушиться, але ми там. Вона там у нас хороше перекриття. Вони як бомжи ходили, це їх треба було бачити. Вони викопали окопи при вході в село.
У нас забрали машину, погрожуючи зброєю, представники так званої якоїсь армії ДНР, як вони назвали себе, погрожуючи зброєю, забрали машину.
72 двора живущих, плюс 6 родин у нас переселенці, які приїхали з міста, дві родини з острова, одна родина з Текстильного, їм прямо в двір попала ракета, і одна родина з Антоновки.
Живемо далі, сподіваємось на краще. Все ж таки, то, що нас звільнили, це вже дуже велика перемога.